Got to meet the hottie with the million dollar body. They say it's over budget, but you'd pay her just to touch it. Come on.
Дорогі друзі, ми вас вітаємо. І як ви вже знаєте з анонсованих новин, в нашій християнській футбольній лізі з'являється нова передача, яка називається «Один на один». Сьогодні в нашій студії Вадим Лічман. Вадік, дай пожму твою мужню руку, вітаю тебе, що ти є першовідкривачем нашої передачі. І в цій передачі ми говоримо, дорогі друзі, про особистості, про людей, які в нашій студії, про їхнє життя, про їхні здобутки, про їхні досягнення, можливо, про якісь невдачі, щоб ви могли краще знати, з ким ви граєте в християнській футбольній лізі. І сьогодні Вадік у нас в студії, один з організаторів саме от нашого спортивного чемпіонату. Як ти взагалі?
Нічого, переживаю, переживаю за своє майбутнє в новій команді. Ну так, все добре.
Я одразу тебе хочу запитати, розкажи трохи про своє дитинство. От яким ти його зараз пам'ятаєш і як ти його проводив?
Не хочеться про це згадувати, звичайно.
Давай про саме таке, знаєш, саме найприємніше, найтепліше.
Ну, багато вражень було. Одне саме приємніше, що я з дитинства я міг грати в футбол. Я міг зі своїми друзями в себе на районі, в школі, під час навчання, прогулював навчання, де грати в футбол. Мав мрію грати професійно в футбол. На той час я вчився в Тяжилові, тому ближайша така була клуб футбольний, це «Інтеграл». То я дуже мріяв там пограти, але так і в мене там не вдалося. Моє бажання, воно не воплотилось в дію.
До речі, я також колись грав за команду «Інтеграл».
А я хотів.
Правда? <laughs> Ти хотів, я грав.
Зовсім схоже.
Ну, скажімо так, я трохи втілив твоє бажання, твою мрію.
Хоч щось.
А з якого віку ти взагалі почав грати в футбол? Коли ти зробив перший удар по м'ячеві чи перший раз його відбив як воротар?
Ну, перший раз відбив його як воротар, це в себе вдома. Я побудував, як зараз пам'ятаю, побудував собі ворота завширшки 5 метрів, поставивши по краях шпали від путі, там де потяг їздить, і зверху прибив гіляку довго дуже, виробили дерево, і ми грали на краще бомбардира, а краще воротаря.
А скільки тобі тоді було років?
О, мені тоді було дуже мало. На менше років 11 було, коли ми це поставили. Ну, це було дуже важко.
Уявляєте, друзі, в 11 років людина вже шпали руками вганяла в землю і робила з них ворота.
Давно це було.
Ти казав, що ти, от, ну, я так розумію, не особливо любив навчання в школі.
Ні, в школі не любив навчання, тому що в мене було, ну, важке було навчання, важка група була. Дуже, дуже, дуже було мені важко, тому що був більш такий скромний, більш спокійний. А вчителі щось погано ставились, і також однокласники не дуже.
А який твій був, скажімо так, самий улюблений предмет в школі?
Тому не хотіли вчитися. О, напевно, що фізика.
Чому фізика? Я думав, фізкультура.
Вчитель був дуже. Ні, фізкультуру я прогулював, я на фізкультуру не ходив, у нас була вчителька, ми її називали Черепахою її. Вона така була маленька, худенька, старенька і в очках. Дуже таких реально очках, що не знаю, як лупа якась. Така добряча. Я її постійно прогулював. А фізика, тому що був дуже, дуже гарний вчитель, такий строгий і який дійсно заставляв вчитися.
Це добре. Ага. Так на тебе подивишся, ніколи б не сказав, що ти полюбляєш фізику.
І не скажу, що полюбляю фізкультуру.
Давай згадаємо вже, скажімо так, про твої от, трошки доросліші от роки. Ми з тобою взагалі познайомились, пам'ятаєш де?
Якщо не помиляюся, був табір на Пірогова, якщо не помиляюсь. Да, то
Ну, в одній із церков, так, там був дитячий табір.
да, в одній із церков був дитячий табір, дневний, якщо не помиляюсь.
Так.
І ми вдень просто мали можливість грати на тому полі великому, яке знаходиться біля цього, біля склепу, здається.
Ну, бачиш, і от саме через футбол ми і познайомились.
Угу.
Пам'ятаєш ще якісь табори, з яких ми були з тобою?
Не дуже.
<laughs> Добре, скажи, от, а ким ти мріяв стати саме в ті от роки, от коли навчався, коли вже дорослішав, от ким ти себе бачив у майбутньому?
Ну, я зразу скажу, що я не бачив себе тим, ким я являюсь зараз. Я ніколи себе не бачив воротарем і не бачив себе в тій справі, в якій я зараз живу і працюю. Колись мріяв дійсно стати футболістом, але не мріяв стати воротарем. Якоїсь конкретної цілі в житті ніколи перед собою не ставив. Життя йшло, як йшло. Ну, і так вдалося, що, слава Богу, все нормально. І робота є, і улюблений футбол є.
Тобто дитячої мрії стати космонавтом в тебе, я так розумію, не було?
Ні, ні. Ну, в дитинстві я дуже, дуже гарно малював, і я дійсно хотів цим займатися далі. Але не вдалося. Не було перспектив, ну і батьки якось не заохочували до цього, а сам дитина що зробиш? Не заставиш батьків себе відправити кудись.
Ти сказав, що десь з юного віку ти був в таборах, які знаходилися при церквах. А зі скільки років ти взагалі от почав ходити в церкву?
Да.
Ну, я скажу одне, що з 5 років я читав Біблію вже. Я в 5 років читав синодальну Біблію своїй бабушки. Ну і бабушка мене водила в церкву десь з 5-6 років. Але постійно почав ходити десь з 98-го року.
То тоді скільки тобі було років?
11, здається.
Тобто саме от такий от перехідний початок перехідного періоду.
Да, 11. Веселий період був.
Що ж там такого веселого було, якщо не секрет?
Ну, на той час я ходив, у нас просто біля мене недалеко є дачі, просто якщо не хтось почує, хто його знає. Ми просто ходили, ну і взламували замки на хати, в хатах, залазили просто, де що брали, де що не брали.
Ну, я не знаю, скільки там років дається на.
Багато дається.
<laughs> Ні, не <laughs> ти не зрозумів. Не скільки років тобі б могли б дати за твої от речі, а скільки там є ж певний період з кримінальної справи для повного розгляду. Якщо там.
Ні, класно в тому, що, по-моєму, якщо я не помиляюсь, справу ніхто ніякої не відкривав.
Ага.
Бо то давно було просто. Тоді ще не так до цього все ставилося.
Це були 90-ті роки, мабуть.
Да.
Я поняв. Скажи, будь ласка, як взагалі от твої от відносини чи стосунки, чи ти якось пересікався от з органами державних структур, силових структур, можливо?
Це також важливо. <laughs> Ну,
Чи ти був взагалі таким, знаєш, добрим зразковим хлопцем, який ніколи не мав проблем з законом?
так як сказала моя вчителька, класний керівник, коли я навчався в училищі, що в тихому болоті якось там хтось водиться. Взагалі я був дуже тихою дитиною, але в один момент, це вже були 2000 роки, то була в мене зустріч з нашою владою, нашою міліцією. Така неприємна зустріч. Ну, але я на те заслуговував. Все, що мені було, це стаття 186, часть 2. По-моєму, здається, позбавлення волі до 6 років.
Це на той час тобі скільки було років?
Це було років майже 10 назад.
Десь саме отакий от юний період, десь 16-17.
Ні, це вже мені було добре. Я вже вчився в училищі, я був на четвертому курсі. Це був 2006 рік. Або кінець 2005-го, десь там. Приблизно років 8 назад. Це мені було десь 19 років.
Ну, ти вже був таким дорослим хлопцем.
Ну, я вже був не паїнька мальчик.
От скажи, будь ласка, давай ми трошки от звернемось до футболу. От, ну, взагалі, як ти от перейшов з того дитячого віку, коли грав просто там в себе біля дому, і, ну, коли ти почав, скажімо так, якось більш систематично цим займатися, навіть в такому аматорському рівні?
Ну, коли я навчався, то ми грали, але дуже-дуже мало, тому що більше приділяв часу я баскетболу, більше приділяв до цього уваги. Коли навчався в училищі, то якби ця секція вона була більш розвиненіша у нас в училищі. Але вже після закінчення училища 2007 року я мав можливість стикнутися з церквою Грінвей. І вже разом з ними я почав більше тренуватися, більше грати в футбол. Спочатку ми грали в залі на маленьких воротах, але вже потім вже мали змогу вийти на 16-ту школу. І там я вперше став на ворота, на такі великі ворота в своїй, напевно, футбольній кар'єрі.
Ну, ми вже в передачі «Офсайд» з тобою говорили про те, що ти вже зараз є гравцем команди «Гідеон».
Угу.
Раніше, як вона називалася, пам'ятаєш?
Раніше ця команда називалась «Фіміам».
От саме ти говорив про 16-ту школу, от чи ти пам'ятаєш ті от запеклі двобої, які відбувалися?
До речі, о, да, я пам'ятаю. Я просто пам'ятаю цю команду «Фіміам», минулу команду «Фіміам», з якою я дуже-дуже мріяв, дуже-дуже мріяв, хотів просто з них пограти, разом побігати. Так як ми ходили в одну церкву. А що насчет матчів тих, то так, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що ми програли двічі. Перші наші такі матчі були запеклі, це ми програли двічі по 4-2. Але я ніколи не забуду, як я просто нічого не буду говорити просто про себе такого аж. Ну просто коли били кутові, і я міг, ну, була реакція відбити. Коли б'ють головою впритик, і ти відбиваєш під перекладини, це дуже такі приємні враження, які до сих пор залишились у моїй голові, у моїх думках.
Давай ми, скажімо так, зробимо на футболі паузу. От, чим ти полюбляєш займатися от саме от вільний час? Які маєш хобі, наприклад?
Ну, у мене мало вільного часу, але я останнім часом полюбляю читати. Раніше я любив малювати, коли в мене є настрій. Я люблю щось перемальовувати, і це мене сконцентровує і заспокоює. А зараз я більше і більше читаю. У мене є можливість, просто є бажання читати. Якщо попадається якась гарна книжка, то я читаю.
Чудово. Як щодо музики, що полюбляєш в цьому напрямку?
Ну, я зараз кардинально змінив своє бачення музики, яке я слухаю. Раніше я слухав Linkin Park, щось з цього роду. Зараз я слухаю як і ретро-пісні, так і більше християнської тематики, на християнські більше. Більше так переходжу.
Чудово. А фільми? Є твій тебе є якийсь улюблений фільм?
Їх багато. Я взагалі люблю дивитися фільми по декілька разів. Саме такий самий-самий, це, напевно, що «Білий плен». Думаю, всі його знають, це там знімається хлопець з «Форсажу», який вже помер. Тому дуже гарний фільм, який я дивився на протязі, наверно, що 15 разів, якщо не більше.
Це, до речі, про собаку?
Да, це фільм про собак.
Я також бачив.
Це дуже гарний фільм.
Досить класний.
І люблю всю фентезі, фантастику, сказки якісь.
Тобто всі, хто любить Гаррі Поттера, це і твій напрямок.
Ну, щось може, чуть-чуть тільки, чуть-чуть. Гаррі Поттер чуть-чуть, більше фантастики, такі трансформери, щось такого.
Я зрозумів. Повертаємось до футболу. Скажи, будь ласка, як ти взагалі сприйняв ідею створення Християнської футбольної ліги і як ти робив перші кроки в ній і до чого це призвело?
Десь на протязі, думаю, десь, по-моєму, коли ми тільки почали грати в 2007 році, то було дуже велике бажання створити лігу. І на той час я говорив з хлопцями, якими я грав, ми грали з багатьма церквами, футбол, разом пересікалися, але не було тої людини, яка б дійсно подвинула і поставила цю нашу лігу на той час. Ну, і якби було бажання, воно потухло, і дійсно було приємно почути, коли ця ліга, от вона вже має починатися. Думаю, що клас, ти до цього мріяв, і от воно має вже бути. Дійсно не вірилось, поки не почалась ліга.
Як ви перший, до речі, сезон відіграли?
Не дуже добре. Якщо не помиляюсь, ворота були дуже великі і дуже багато пропускали голів. Ну, я пропускав. Одне радувало тим, що хоч хтось, типу, я не простий воротар, а ще й організатор, тому і тримався в тій лігі. Так би, знаєш, що йшов би. З позором.
Одне із, скажімо так, останніх запитань, адже час наш швидко і невблаганно біжить до свого завершення. Як ти вважаєш, Християнська футбольна ліга, вона еволюціонує чи вона деградує? І як ти до цього ставишся, до саме тих процесів, які відбуваються?
Ну, мені цікаво наблюдати, як розвивається футбольна ліга, тому що ми починали, у нас було дуже мало команд. Зовсім була інша організація, було зовсім по-іншому побудоване і поле, і відношення до цього всього. Зараз більш приємніше те, що більше в колектив наш, організатор, він більш такий якийсь, ну, трішки інакше став дивитися на це все, і є підтримка, і є рух в самому служінні, і приємно дивитися на особисті зустрічі, на тих хлопців, які приходять, як і приходить спілкування. Ну, я думаю, що воно все буде покращуватись з часом і все більше і більше буде цікавіше, не тільки побігати в футбол, але й поспілкуватися з цими хлопцями, з якими ми граємо в футбол, і більше познайомитися з ними.
Ну, раз ти вже про них говориш, ти маєш зараз можливість побажати їм все, що в тебе зараз є на серці.
Всім привіт!
Хотілося б побажати вам в першу чергу: грайте в футбол без зайвих емоцій. Дійсно, доказуйте все на футбольному полі, м'ячом, своїми ногами. Ви прийшли до цього не просто щоб посперечатися, посперечатися ви можете в себе в вулиці, в себе вдома, перед телевізором. А дійсно доказуйте і грайте гарний футбол. Той футбол, який пропонують вам наші організатори. І дійсно дякуйте Богу за те, що ви є, і у вас є така можливість грати в футбол.
Я нагадую вам, дорогі друзі, що це була програма «Один на один». Дякую, Вадік, що ти був у нашій студії. А вас всім бажаю наснаги і будемо раді бачити вас на цьому місці. До побачення.
Пока.
You're ripping up the dance floor, honey. You shake your ass around for everyone. I love the way you dance with anybody.